В індивідуальній супервізії може бути різний фокус, да, на ті, ті питання, які потребують обговорення чи дослідження. Це може бути саме фокус на практиці спеціаліста, тобто є конкретний кейс чи випадок, та, який є в роботі зараз, і він потребує певного розгляду для пошуку кращих шляхів роботи з ним чи вирішення певних складних питань. Є фокус на навчанні самого спеціаліста, який починає свій шлях в цій сфері, який, можливо, та, має базову підготовку, та, але в конкретних питаннях чи в напрямку робочому, та, немає достатньої інформації, достатніх знань, які він може отримати від супервізора. І від цього буде залежати і роль супервізора. Та? Чи це буде супервізор, який буде в ролі консультанта, в ролі, скажімо так, можливо, вчителя, да? Можливо, це буде роль наставника, який буде ділитися власним досвідом і допомагати спеціалісту саме набувати тих знань і вмінь, які йому необхідні для виконання тієї чи іншої діяльності. Також є груповий формат супервізії. Це зібрання, да, колег, які працюють в або одному напрямку, або в одній сфері, які розуміють ті теми чи питання, що піднімаються, да, тобто вони в, одно, в одній темі чи в одному полі, можемо так сказати, і мають десь приблизно, можливо, однаковий досвід, можливо, це різний досвід, от, але є супервізор, який керує процесом, да, він фасилітує процес групової супервізії і, відповідно, його роль саме роль фасилітативна, да, де більше є можливості займати активну позицію саме у учасників групової супервізії. От. Як це відбувається? Звісно, що створюється певний простір безпечний для роботи в цій групі.
саме для того, щоб учасники могли бути щирими, розкривати свої запити, та, і не боятися, що, ну, вони будуть оцінені, чи їх, чи отримають якийсь осуд, да, чи критику, наприклад. А, от, тобто якраз завдання супервізора створити цей простір безпечним, підтримуючим, да, безоціночним. Для цього, звісно, що є певні принципи роботи, є правила, які узгоджуються з групою. І один із найважливіших таких принципів, як в індивідуальній супервізії, так і в груповій, це є конфіденційність. Конфіденційність як для супервізора, так і для супервізованого чи учасників групової супервізії, наприклад. Так. От, завдяки цим правилам і принципам тоді дійсно є у людей бажання ділитися своїм досвідом і своїми запитами. І формат такої роботи передбачає певні етапи. Це якби визначення спочатку запитів у учасників, да, чи це буде один запит, чи це буде декілька запитів. От, і далі людина, яка представляє запит, тобто супервізована особа, розповідає, да, за певний там час, розповідає свою ситуацію. От. І далі учасники ставлять питання для того, щоб краще зрозуміти ситуацію. Після кола питань учасники діляться своїми припущеннями чи гіпотезами, так, про те, що відбувається, чому так відбувається. Да? От, і далі вже останнє коло – це є коло відповідей на запит, відповідно, супервізованого. Тобто кожен учасник ділиться своїм баченням, як він би вирішив там ту чи іншу ситуацію, чи ділиться певною відповіддю на запитання супервізованого. Ну і в кінці супервізований може поділитися, що для себе взяв, що було цінним, да, те, що він буде використовувати далі в роботі, відповідно, в тій ситуації, яку він виклав на початку. Ну і далі або обговорюється наступний випадок чи запит, або, відповідно, на цьому зустріч групової супервізії завершується. І, як правило, такі зустрічі для певної групи людей, які об'єднані або однією темою, да, або там діяльністю однієї, да, або це команда в конкретній організації, такі зустрічі можуть відбуватися Систематично, наприклад, раз на два тижні, да, тобто два рази на місяць, наприклад. От, це, ця систематичність і можливість розглядати питання, які турбують спеціалістів, і вони працюють з ними щодня, да, розглядаючи ці питання на груповій супервізії, їм вдається більш ефективно працювати і виконувати свої зобов'язання. Да. Супервізія може відбуватися очно і також, враховуючи сьогодення, онлайн. Да, це зручний спосіб на сьогодні зустрічі з людьми, де ми можемо безперешкодно спілкуватися. Звісно, що єдине, на що буде впливати на якість нашого спілкування, це є саме якість інтернет-зв'язку. От, і е, можливість е, бути в, том, в такому просторі, да, де е, ви можете забезпечити конфіденційність. Тобто, зазвичай ми проговорюємо з учасниками, якщо це, наприклад, групова супервізія, да, щоб людина була або одна в кімнаті, або принаймні в навушниках, щоб, якщо є інші спеціалісти в кімнаті, ну, щоб вони не чули, що відбувається в нашій групі чи в нашій взаємодії. От. Але, ну, дійсно, це на сьогодні такий дуже зручний формат взаємодії нашої співпраці, бо дає можливість людям з різних куточків світу підключитися і взяти участь в груповій супервізії.